Вітаю! Карпати у плей-офф Ліги Європи проти свого кривдника у попередньому етапі – польської Краковії. Гарний шанс для помсти, поки не притупилися емоції після попередньої гри. Також чвертьфінал Кубка України проти запорізького Металурга, з яким, власне, і розпочиналася ця кар'єра. А перед початком хочу попросити вас поставити вподобайку, залишити коментар під цим відео, що вам подобається, а що ні, та підписатися на канал. Це допоможе у просуванні відео та каналу, і ще більше людей зможе доєднатися до ФМ-ки. А для мене це буде як додаткова мотивація. А тепер поїхали! Давайте швиденько пройдемося по тому, що відбулося між серіями, а відбулося небагато. По трансферах, так як в нас зараз триває трансферне вікно, нічого не відбулося, окрім того, як я казав в попередній серії, що Панчишина віддав до Монако. По іграх. Всього-навсього два товариські матчі для того, щоб наша команда була в тонусі якраз таки до ігор в Лізі Європи. Ну, а на сьогодні, що нас чекає, це обидва матчі з Краковією у плей-офф Ліги Європи і ще один матч з запорізьким Металургом у чвертьфіналі Кубку України. Якраз таки зможу вам показати, який приблизно склад в нас грає у Кубку і як взагалі вони грають. Сподіваємося, що буде така приємна для нас серія. З розстановкою все зрозуміло, давайте до матчів вже переходити. Перед матчем з Краковієм, першим виїзним, є певні в нас проблеми. По-перше, не всі у повній готовності. Тобто Єрмаков не повністю ще готовий на всі 100% і Волошин трошечки так не дограв у товариських матчах. Ну і багато дискваліфікованих. Сане – дискваліфікація, Мартінес – дискваліфікація, Кабрера на травмі, тому його також ми не побачимо. Ну а склад у нас наступним. Мацапура, як зазвичай, в Лізі Європи саме він обороняє наші ворота. Єрмаков, Гарцволь, Коваль, Ван-Бісака. У захисті Ван-Бісаку, бо все ж таки важливий матч, тим паче на виїзді потрібно трошечки більше досвіду і впевненості. Пушкарьов, Аларкон, півзахист, Мохау, Зідан, Волошин, атакувальна ланка і Полянський у нападі. Дуже добре, що хоча б у нападі і атакувальній ланці у нас все загалом не змінилося і основні гравці виходять у старті. З такими розкладами давайте до самого матчу. Що ж, розпочинаємо наш виїзний матч. Сподіваємося, що за попередню гру зможемо помститись і щось цікавого, окрім Супряги, котрий досить неприємний для нас, також на воротах у Кракові Сінісало, який у нас одного часу був все ж таки так Тим часом у нас наш момент, Аларкон, закидання на Волошина, той на фланзі непогано, спокійно тримаємо. Зідан, Зідан. Там пенальті чи ні, реф? Ну, можливо, там якось намалюєш, га? Але все ж таки відповідь від Краковії, Супряга б'є, там був офсайд, пощастило. Штрафний Єрмаков з Мохао розігрують, непогано так в умовну тікі-таку граємо, але закидання від Аларкона не вдалося і м'яч вже у поляків. Сметана, Хачіров, закидання на Супрягу, тут Гарцволь добре виграв другий поверх, але не виграв правильне скидання. Але пощастило, що м'яч все ж таки опинився у Мацапури, котрий просто його вибиває. Полянський добре, Зідан, Волошин, Волошин в штрафній. Волошин в центр, Мохау, Мохау забиває. Ну, трошечки так пощастило, але виходимо вперед. Так, ну приємно, що 15-та хвилина, ми вже вийшли вперед, тим паче це виїзний матч. Так, немає правила виїзного голу, але все ж таки приємно, що гра за нами. Кутовий біля наших воріт, подача. Пощастило, Мацапура там, мабуть, нас все ж таки врятував. Але все ж таки перший тайм підходить до свого завершення. Там по графіку видно було, що Краковія забрала перевагу і м'яч собі. Створили такі неприємні моменти, але загалом плюс-мінус рівна статистика, володіння за нами, тому я скажу, що задоволений володінням, вмотивуємо їх і переходимо, власне, до другого тайму. Знову ж таки, біля наших воріт момент. Аут, так, але все одно неприємно. Діангана забиває нас, нам зрівнює рахунок, ну, таке собі. Нічого, зараз можемо відігратись, все буде добре. Якщо, звичайно, так не будемо просто-напросто віддавати м'яч. Після цього моменту давайте зробимо заміни. Я сподіваюся, це не гольовий момент. Так, Гарцволь забрав, добре, Пушкарьов, Зідан. Так, ну, Зідан втрачає м'яч, Супряга. Хто б міг подумати, що Супряга забирає м'яч у Зідана? Але, так, момент продовжується. Добре, Пушкарьов, знову Зідан, Єрмаков в центрі взагалі поля опинився, Ван Бісака, Ван Бісака, добре. Закидання на Зідана не вийшло, але Єрмаков, добре, Пушкарьов на Волошина, Волошин! Трошечки не пощастило, але кутовий за нами. Добре, давайте почекаємо знову ж таки цього кутового, що вийде. Мохау подає на ближню, Гарсволь не зміг забити, неприємно, але що ж поробиш, так. Настав час, мабуть, робити заміни. З такого, що я бачу, Полянський. Полянський поки що не забиває. Давайте тоді Тітрауї, якраз таки як нападника. В нашій молодіжці він так грав. Замість Зідана давайте Царенка. І що ми... І фланги захисту у нас страждають так неприємно, тому Скорко на правий, замість Єрмакова Кузик вийде на лівий фланг. Гарцволя міняти.
А які варіанти? А варіантів у нас немає, бо буде дискваліфіковані або на травмі. Тому поки що одну заміну тоді залишимо. Можливо, доведеться замість Тітрауї у напад випускати Новікова, а Тітрауї на фланг. Але подивимося. Так, атака від Краковії. Закидання. Хто у нас зустрічає? Добре, так. Ну що ж ви робите? Даєте пройти просто-напросто нашу половину. Спокійно так. Так, розпочинаємо зі штрафного біля воріт Краковії. Не вийшло, але тут Волошин забиває. До речі, гольовий пас від Царенка. Тобто можна сказати, що заміна спрацювала. Чудово. Так, і одразу момент, як поляки розігрують центра поля. Ну, сподіваємося, що це не відскок. Так, добре, Коваль забрав Пушкарьов, Мохау майже втратив м'яч, але зачепився добре. Волошин. Так, небезпечно. Давай в центр, просто в центр віддай. Тітрауї забиває. 100% наші заміни спрацювали. Прекрасно, рахунок 3-1. І одразу, знову ж таки, показують на момент, як поляки розігрують з центра. Хачіров, Рушковський. Ну, не встигаємо якось за ним. Неприємно це, але все ж таки запресингували. Добре, Кузик. Ну, не треба так вибивати. У нас в нападі не такі високі гравці, щоб зачепитися, і тим паче всі в захисті були, але добре, що м'яч зараз у Мацапури в руках. Давайте Коваль, Скорко, Волошин. Ось так можна закидання свіженького Тітрауї. Той просто-напросто б'є повз ворота з таким моментом гарним. Так, аут для поляків біля їх воріт. Волошин не зміг обробити м'яч, але тут вже якраз таки Супряга помиляється, знову ж таки, Тітрауї в штрафній забирають м'яч. Ну, до речі, Тітрауї на карті, і це неприємно. Якщо буде перебір, може не зіграти у наступному матчі. Тут так, Супряга, Супряга, Супряга виходить, Мацапура рятує. Доданий час, Царенко штрафний. Ну, він може і забити з такої позиції. Царенко б'є, на жаль, вище воріт трошечки. Але, власне, що ще один момент Гарцволь, Пушкарьов, Кузик. Кузик тримає м'яч, Мохау повинен був забігати, але не вийшло. Але тут Царенко добре. Переведення на Волошина не вийшло, але тут добре, це Тітрауї. Але той був в офсайді, і я тут навіть не буду сперечатись з рефері. Так, Сінесало виносить м'яч. Ну, найголовніше зараз ще один не пропустити, нам це не потрібно. Скорко, Пушкарьов, Аларкон. На Мацапуру. Той просто-напросто вибиває м'яч. Що, Волошин зможе зачепитися? Ні, на жаль, не вийшло. І на цьому, власне, матч закінчився. Я вас вітаю з перемогою. Важлива перемога на виїзді. Змогли взяти реванш за попередню поразку. І загалом непогано, як на мене, зіграли.
Отже, одна перемога у цій серії в нас вже є. Наступний матч відповідь, але на цей раз домашній з Краковою через один ігровий тиждень. Побачимося вже перед ним. Хотів би я сказати, що переможний склад не міняють, але, на щастя, наші основні гравці вже можуть грати після дискваліфікації. Тим паче, Аларкон отримав травму, що неприємно, тому десь приблизно від 2 до 4 тижнів він буде у лазареті. Тому склад на домашній матч, матч відповідь проти Краковії у Лізі Європи. Мацапура на воротах, Єрмаков, Мартінес, Коваль, Ван Бісака, Пушкарьов, Сане, Мохао, Зідан, Волошин і Полянський. Сподіваюсь, що цей матч пройде аналогічно, як і попередній, можна навіть трошечки покраще, без пропущених голів, а там вже подивимося. Давайте до самого матчу. Тож, розпочинаємо. Домашній стадіон Україна. Трибуни не повністю заповнені, але це ще і не фінал. Там подивимося. Так, атака від Краковії. Відбилися добре. Пушкарьов з м'ячем. Полянський заходить у штрафну, перекинув. Полянський забиває, робить рахунок 1-0 на третій хвилині матчу. Гарний початок, мені це подобається. Тепер втримати і розвити цей рахунок далі. Так, штрафний на користь поляків. Тут Полянський майже зачепився, але трошечки йому не пощастило. Так, Волошин, Мохау, Зідан, Мохау на Полянського майже зробив дубль, але Сінісало рятує поляків. Хоча у нас ще є кутовий, який Мохау подає, що Мартінес не зміг зачепитися, але тут Коваль на підбиранні. На жаль, більше нічого не показали. Хоча так Зідан подає, Мартінес головою б'є вище воріт. Наш момент. Сане на Пушкарьова, Мохау, Єрмаков. Знову ж таки на Мохау, але трошечки невдалий пас назад на Єрмакова, той штрафній. Центр на Полянського. Не сильний такий удар, просто катнув до рук Сінісало. Але ще один момент. Зідан подавав, але, на жаль, Супряга перший на м'ячі взагалі. Алексєєв, Сметана. Алексєєв тут Мохау пресингує, але не вдається нам зачепитися, що неприємно. Хоча гравці є, котрі це можуть зробити. Рушковський, Нєкіч, що тут? Тіджані, подача, Діанг, Тіджані, Діанг. Ну, будемо забирати м'яч чи як? Так, закидання. Сміглевський. В центр на Супрягу. Супряга, ну, майже забиває. Так. Можливо, по дружбі не точно пробив, але кутовий. Тут же Мацапура виходить, спокійно забирає м'яч до рук.
Ну і, власне, перший тайм на цьому закінчився. 72% володіння. Звичайно, скажу, що задоволений цим. Питань нема ніяких, бо ми перемагаємо і в цьому матчі, і по загальному рахунку, але, ну, хочеться ще одного голу для того, щоб більш спокійно було. Так, тим часом намагаємося сконструювати нашу якусь атаку, але тут не вийшло, Сметана забирається м'яч після пасу Мартінеза. Ну і знову з того ж місця розпочинаємо щось робити. Добре, розпасувалося Мохау. Мохау вже в штрафній. Мохау на Полянського. Полянський забиває в шестірочку такий гарний м'яч. Мохау гольовий пас. Ну ось про це я і казав. Тепер все спокійно, можна далі грати, як нам забажається, але ну, якщо ми так будемо давати бити по наших воротах, то 4 м'ячі ми можемо пропустити. Тому давайте щось подивимося, що ми зможемо зробити по замінах. Ван Бісака. Ну, так, ветеран, але якось провалюється він, якщо дивитися на оцінку. Єрмаков також таке собі, але залишимо його у спокої. Волошин, давай замість тебе Тітрауї вийде, а замість Зідана знову ж таки Царенко. І ось так мотивуємо їх і відпускаємо у гру. Ну, можливо, давайте ще когось поміняємо, когось з молоді зможемо. О, Горобець, замість Махау, виходь, тобі цей досвід буде корисним. І які ще в нас є варіанти, панове? Ні, хай Полянський дограє, можливо, зможе забити і третій. Навіть не знаю. Ну, як там загалом Сане непогано себе почуває, але давайте тоді Осорно випустимо. Можливо, трошечки досвіду і він отримає. Так, на фінал матчу, сподіваюсь, це наш момент. Осорно з м'ячем, Скорко. Скорко помиляється, але реабілітує себе. Так, Мартінес, намагаємось щось придумати, але якось не виходимо. Єрмаков помиляється, і це контратака. Ботгер! Ну, пощастило, що вище воріт удар був. Але загалом на цю двоматчеву серію це ніяк би не вплинуло. Впевнена перемога 2-0. Так, трошечки тут було декілька моментів, де можна було понервувати, але перемогли. Загальний рахунок 5-1. Проходимо далі, з чим я вас вітаю. Отже, 2-0 цей матч, 5-1 загалом. Гарно відіграли, гарно помстилися якраз таки за попередні поразки від Кракові. І наступний матч у нас буде з Запорізьким Металургом у чвертьфіналі Кубку України. Але, можливо, я не обіцяю, якщо буде жеребкування однієї 16-ї, то побачимося вже на цьому жеребкуванні.
Отже, жеребкування однієї 16-ї. Давайте подивимося, які в нас взагалі тут варіанти є. Рапід, можна з ними грати. Айнтрахт загалом можна. Ну, власне, ми. Лех з Познані. Дуже-дуже приємний, дуже сильно його хочу. Фіорентина, Вільяреал, Реймс, Арсенал. Ну, якраз таки ця четвірка, не хотілося б саме їх побачити. Далі. Young Boys можна, Андерлехт можна, бо в нічию вже з ними грали. Динамо київське, ну, звичайно, можна, але давайте трошечки пізніше. Галатасарай спокійно, Спортинг приємний. Реал Сосьєдад, ось тут я вже не впевнений, бо можуть бути нерви такі досить сильні. Сассуоло разом з Майнцом можемо грати, тому давайте. Поїхали. Рапід. І хто до Рапіда? Фіорентина. Хай буде так. Далі, Young Boys. Ну, можемо ми бути. Спортінг. Ну, обидва такі більш-менш приємні суперники пішли. Айнтрахт. Хто? Вільяреал. Ось це приємно. Далі, Андерлехт. Реал Сосьєдад. Хто у нас тут залишається? Арсенал. Ну, ось Арсенал дуже сильно не хочу. Так, Карпати. Хай буде не Арсенал, я вас благаю. Давайте, Реймс. Ну, загалом можемо і пограти з ними. Динамо київське, з ким? Сассуоло. Я так гадаю, зможуть пройти. Лех з Арсеналом. Ну, тут зрозуміло, хто переможець. І Галатасарай проти Майнца. Загалом, як на мене, непогано. Давайте зараз подивимося загалом, що ми знаємо про Реймс. Дімітрій Паєт – це в них тренер. Ну, репутація висока. По гравцях. Давайте основний склад. Що ми тут бачимо? По вартості плюс-мінус такі самі, як і ми. А по віку також досить молода команда. Тому буде досить цікаво з ними пограти. Як взагалі вони попередні матчі, так, основний склад. Проти кого ми грали? Red Star також перемагали, Галатасарай вони в нічию, Тулузі, до речі, програли, котрі ми виграли, Рейнджерс вони також перемагали. Хто ще такий цікавий може бути? Та, власне, мабуть, і нікого такого. Що ж, загалом, Реймс і, до речі, матчі коли? Я сподіваюсь, так, після матчу з Запорізьким Металургом, тому це вже на наступну серію. Давайте тоді до матчу у Кубку України.
Матч з запорізьким Металургом, до речі, перший у цьому сезоні, бо попередні повинні були бути в першому колі, але їх постійно переносили, чи то з причини міжнародних матчів, чи єврокубків. І десь приблизно так у нас зараз виглядає другий склад, умовно, якщо можна так сказати, звичайно, окрім Сане, бо Аларкон досі на травмі, що неприємно. Мацапура наш основний голкіпер на кубки, тому сьогодні ви його вже бачили, і цей матч він також буде грати. Кузик, Гарцволь, Кабрера, Скорко, у захисті Мілошевич, Сане півзахист, Горобець, Царенко, Тітрауї, атакувальна ланка і Новіков у нападі. Дуже сильно сподіваюся, що хоч щось він у цьому матчі зможе забити. З таким складом давайте до самої гри. Розпочинаємо матч у Запоріжжі, виїзний для нас, тому сподіваємось, не так сильно важко буде це, але так, чий перший момент, наш кутовий Царенко подає, Металург відбивається, Горобець просто вибиває назад на Кузика, Гарцволь, Сане добре обіграв Тітрауї, Скорко, Тітрауї, ну той на швидкості, на дриблінгу повинен, так, Царенко стійка рятує запорожців. Неприємно, але там офсайд був у Царенка. А тепер вже кутовий біля наших воріт. Мельник подає, Сане просто вибиває. Але тут добре Горобець поборовся, забрав м'яч на Мацапуру. Той, ну, просто вибиває. Навіщо просто потримати м'яч для того, щоб наші якось розійшлися, відкрилися. Давайте віддамо м'яч супернику. Але тут досить неприємно Ісаєнко. Ісаєнко Мацапура рятує, але там, скоріше за все, був офсайд. Ще один момент, котрий розпочинає запорізький Металург. Лаунай, Ісаєнко, Клименко. Клименко обійшов наш захист. Мацапура рятує, дякую тобі. Але ще кутовий біля наших воріт, і це неприємно. Якось Кабрера і Гарцволь погано себе показують. Але, ну, хоча б на другому поверсі виграємо. Проте так дальній удар Мацапура знову рятує. Знову кутовий, знову ці нерви неприємні, але так, Мельник знову подає, знову відбилося, але дальній удар, на щастя, повз ворота. Так, ну і підходить до завершення перший тайм. Ну, що я можу сказати? Моменти є, але Новіков їх не використовує, тому давайте зараз ще 10 хвилин дамо йому, можливо, щось в нього вийде, а можливо, власне, нічого в нього і не виходить, тому заміни.
Новіков, звичайно ж, давай. Чи панова випуск? Ні. Нам потрібен гол, тому давайте Полянського. Замість Царенка в нас вийде Зідан. І замість Мілошевича Пушкарьов. Всі інші, ну, Скорко провалюється трошечки. Ну, давайте замість нього тоді Мартінес побігає. Так, затверджуємо і переходимо назад до гри. Нарешті, хоча б один кутовий для нас. Зідан подає, Гарцволь. На жаль, б'є повз ворота. Ну, але що ж поробиш так? Виносить м'яч Зідан. Зідан тримає добре. Пушкарьов, Полянський. Головне зараз його не втратити. Це для початку, а потім можна і непогану атаку. Ну, Горобець, ну навіщо ж ти так? Просто віддаєш м'яч супернику. Кузик, давай, Кузик, Сидорчук, Кисельов. Назад на Татаренко. Томпсон вибиває м'яч. Тут Гарсволь добре поборовся. Зідан, закидання на Горобця. Горобець на Полянського, той забиває, але чи потрібно було віддавати цей пас, чи ні? Там, схоже, Полянський був в офсайді, і я, мабуть, погоджусь з рефері, якщо він так скаже. Зараховано. Прекрасно. Все ж таки працювала, але тут Тітрауї, хоча хай Тітрауї дограє, Волошина вже не будемо випускати, йому також треба відпочити трошечки. Так, ще один штрафний з боку Запорізького Металургу. Після подачі Зідана Полянський головою забиває. Ну, ось, власне, різниця рівня між Полянським і Новіковим. Якщо Полянський виходить, він забиває, то Новіков просто марнує свої моменти. Можливо, з часом трошки покраще стане, але цього, мабуть, ми вже не побачимо. І тут Зідан ще один момент змарнував трошечки, але йому можна це простити, бо він все ж таки півзахисник, його задача віддавати асисти. Ну і що, дасть рефері виконати цей аут чи ні? Мартінес тягне час, звичайно, йому втрачати нічого, бо це перемога. Я б сказав, не дуже впевнена, але після замін виходу основного складу 2-0 і все як нам було потрібно. Я вас з цим вітаю. Що ж, власне, на серію гарна гра була, бо три матчі, три перемоги, впевнені, особливо якщо дивитися по рахунку. 3-1 Краковія, 2-0 матч відповідь з Краковією і 2-0 з запорізьким Металургом. Хто нас буде чекати у півфіналі Кубку України, я скину в телеграм-каналі посилання у дописі до цього відео та закріпленому коментарі для тих, хто там ще не підписаний. А наступна серія в нас буде якраз таки 1/16 Ліги Європи з Реймсом.
І давайте також всього 3 матчі, тому Металіст 19-25 буде у наступній серії. Власне, на цьому все. Дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі. Мені дуже цікаво, що ви взагалі думаєте про те, як грають Карпати. Приємно їх читати, приємно дивитися на те, як ви реагуєте взагалі на відео. Дякую вам за це. Побачимося вже на наступній серії. До зустрічі!